Всім доброго ранку. Запрошую вас на бал осінніх хризантем. Іч, які рижики. А там жоржинка заховалася, а тут біленька примостилася. А ось яка ніжна. А ось подивіться, які герберки. Ох, і красунечки. Це морозко.
Як не влюбитися в таку красунечку? А ця моргає до нас жовтою серединочкою. А ось подивіться, не налюбуєшся красою. Ну, вже создала природа всі краски. А це вообще красунчик. О, як соняшничок. А ці маляточка злито, як наче воскові. А ось о. А це ще не хоче квітнуть, але випустила багато пуп'янків, якась пізня. Ох, краса. Отак би, наверно, ліг би тут та й лежав би, насолоджувався життям, якби воно в нас було нормальне, без війни. Підемо далі. А ось о, жовтенька, яка яскрава, яскрава, як сонечко. А це витоптали нам, коли лазили до сусідів через забор. А ось почала ромашечка, яка розова розквітать. Отак. А ці сонечка теж. Такі вже красиві, красиві. А рижики розмножилися.
А я й не бачила, в них такі, вон, дивіться, пуп'яночки всередині, дивіться, яка серединочка. Як наче там жучки, паучки живуть. Оцю називаю ромашечкою. Я їх дуже-дуже люблю. Колись йшла мимо двору і у дідушки купила віточку за двадцять гривень. Він ще й не хотів брати гроші, казав, не надо, не надо. А я кажу, ви що, це ж ваш труд, така краса. І вони прижилися у нас вже стільки років. І одні з моїх любимих. А ось які. А ці як гудзички. І біленька. Тоже, коли зацвітає все, вся куст злитий квітами, і навіть туди залізти всередину не можна. Ну, а ці герберки, звісно, красуні, красуні, нічого не скажеш. Іч, жоржиночки почали квітнути. Ах, ви мої хороші, подивіться, які красиві. Ну, біленька, нема слів. А та, оця розовенька, якось камера наче і не передає красу. Така ніжна, ніжна. Отакий у нас затишний вуголочок з хризантемами.
А ще отут у мене ось така хризантемка. Не хризантемка, а ця георгінка, отака коралового кольору. Ну, вона вже, звичайно, відцвітає. Все, мої хороші, побувала з вами, показала вам мою красоту. Був би Валера дома, сказав би, а чого твою, а не нашу? Хризантемки ж мої. А Паша коло хризантемків хто? Оля. Дякую всім, хто був зі мною, хто дивився відео. Пишіть лайчики, балалайчики, ставте і коменти пишіть. Я буду вдячна і рада, з задоволенням їх прочитаю і дам відповідь. Всім миру, добра і спокою. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Всім пока-пока.